Добрий вечір, шановне панство. Дуже тяжкий сьогодні день в мене закінчився після ночної зміни. Я не спав. Я замовив на OLX макуху. Прийшла макуха на пошту. А син сьогодні вихідний, домовилися, що я буду їхати з роботи. І ми макуху забрали. Макуха соняшникова була. Так як вона, ця макуха соняшникова у нас на ринку біля 11 гривень коштує. А я на OLX, вроді син замовив по 5 чи по 5,50. І дуже є хороша річ OLX доставка, що безплатна доставка. І ось безплатною доставкою я зекономив для нутрій, ну, для себе, що для нутрій, що. От, зекономив для себе я біля 1000 гривень. Привезли ми ту 6 мішків макухи, 150 кілограмів я взяв. Привезли знов зразу, так як машина була під рукою, син був коло мене. Передзвонив я ще фермерові, і чи він має того кукурудзу. Навіть я ціну не питався. Поїхали ми до фермера, бо в будь-якому випадку, якщо береш на місці, то кукурудза чи зерно буде трошки дешевше, як на ринку. Поїхали ми з сином туди, на його місце, де він там сушить, а він і сушку вже собі зробив. Перше возив і сушив десь до когось кукурудзу. А зараз сам сушку і сушить, і кукурудзу, і, ну, коротше, все сушить, що треба. І сою сушить людям. От. І ми до нього приїхали, його не було, він десь поїхав до міста по справах. От. І почекали, напевно, з півтора години, бо приїхав, а кукурудзу не хотів нам чогось зі складу давати. А дав кукурудзу зразу гарячу з того бункера, де гріє. І взяли ми десь, не десь, а 330 кілограмів. І заплатив я 1650 гривнів. І виходить, що кукурудзу я купив по 5 гривнів. Дуже хороша. Ну, взагалі, того року, я буду про себе говорити, ну, ціни прекрасні. Ну, Знову біда в країні, а фермери то все не мають де дівати зерно, напевно. Та й ринок диктує свої умови. Так що я 330 кілограмів кукурудзи купив, 150 кілограмів сьогодні макухи соняшникової. І як назло, в мене сьогодні закінчилася гранула. І так як я то все робив, ми десь до першої години їздили, і нутрі ніхто не годував. Аж перша година нутрії в мене постили, і то були, ну, в першій годині були нагодовані лише тим, що було. Ну і було яблука, бурячки, гарбузи, отаким. От. І вони, але от дивіться, як накидав гранулу, а вони все рівно ту гранулу частково взяли, порозкидали. І я ще сьогодні пішов, перша година перекусив, і з другої десь до шостої, я в п'ятій закінчив гранулу робити, де годину. Гранулятор, як на диво, ну я трошки вологішу нині зробив. За годину я зробив 120 кілограмів гранули. Не можу все натішити. Один мінус, що вона трошки мокренька, і треба буде більше трошки її сушити. Ось. Ось такі в нас робочі дні бувають. Така нагрузка після ночної зміни не спати, то є трохи затяжко для мене. Ну, але кожен день таке не буває. І зараз зерна повно, всього повно, то вже собі можна легенько сидіти цілу зиму, ходити, годувати нутрій. Саме основне, щоб було світло, щоб можна було зробити гранулу. <clears throat> Бо я старався якраз до п'ятої години, 5 по п'ятій я закінчив робити гранулу і не можу всі натішити, зробив, посушу і знову буду мати багато чого, що робити. Новин в мене дуже багато. Завтра трошки буду свіжіший, то почну вам розказувати. Є про що розказувати. От. Дивіться, бачите, в мене в даному вольєрі осталося лише самець і самка. Дві самки осталося. Ну, то вже в другому відео буде. Так що дякую, що заходите на канал. Помаленьку все вам буду розказувати, кому цікаво. Так що купляйте собі нутрій, заводьте нутрій. Будете годувати нутрії, будете мати дієтичне м'ясо і будете жити як бомки. Все, дякую всім за увагу. Мирного неба. До побачення.